Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема: чому жінка колупає чоловіка? Я сам собі поставив це питання, щоб зрозуміти і, скажімо так, остаточно визначитися, чому це відбувається. Тому що зазвичай колупають чоловіків тих, хто реально старається. Хто реально старається, працює, поважає дружину, любить свою сім'ю і так далі. І чомусь такі чоловіки завжди у всьому винуваті, завжди получають в свою адресу різні докори, різні якісь претензії. Ну чому так воно відбувається? Я от теж довгий час не міг це зрозуміти. Я це бачу по роботі, це бачу по всіх знайомих, дивлюся, от, приміром, маю друга Василя. Ну, класний чоловік, працьовитий, скажімо так, слухняний, всі жінки, жінку слухає, поважає, цінує, навіть квіти дарує регулярно. І в той же час, тільки десь там на роботі працюємо, отримує телефонний дзвінок і вже вислуховує претензії. І навіть саме таке обідно, так спілкуючись з тим же Василем, що він робить так, як йому каже його жінка. Пішов, сам мужик, він розказує. Прийшов, з жінкою порадився, з дружиною, як це зробити, так, так, так. І зробив так, як каже його жінка, і потім ще вислуховує, чому він винуватий, чому він там щось не вміє, не знає, нерозумний і так далі, тому подібне. Тому, будь ласка, відео на екран, відповідь на питання, чому жінка колупає чоловіка. Дивіться уважно.
Как она меня заебала, вот сука. И эту фразу я слышу у каждого второго мужика. Знаете, почему она его заебала? Потому что мужик делает это сам и не осознает, что он делает. Он подходит каждый раз к ней и советуется с ней, как ему лучше сделать, поступить, как принять решение. Вот я придумал вот так, либо вот так. И он стоит и рассказывает ей эти варианты. И ждет от нее одобрения какого-то варианта. А потом еще будет говорить: блядь, я ж говорил, надо было сделать, блядь, по-другому. А ты сказала мне вот так вот. Вот такой мужик будет, это тот мужик, который не берет на себя ответственность. Он подходит и советуется со своей женщиной. А женщина потом манипулирует им. Потому что он сам не может принять решение. Ему нужна женщина, которая примет за него решение. Мужики, осознайте, что вы делаете. Никогда не советуйтесь с ними. Капитан, ты капитан корабля, семьи своей. Капитан не ходит с матросом и не советуется. Запомните это.
Я вважаю, що до даного відео додати нема що. Все максимально сказано коректно.
І наостанок я що побажаю вам, хлопці. Будьте самостійними. В своєму житті приймайте рішення лише ви, лише особисто ви. Ніхто за вас не знає як краще. Ні ваші друзі, ні знайомі, ні там колеги по роботі. Це є ваше життя, це є ваш вибір. Ось. Жінка, коли є збоку, це добре, це приємно, це ніби і правильно з одної сторони. Але жінка — це і жінка. Сильне плече, сильна рука, скажімо так, вольові рішення, правильне рішення має приймати чоловік. От і все. Всім добра, всім всього найкращого. Бажаю вам в житті правильних рішень і хай вам допомагає Бог. Всього найкращого.